Дівчата, як би ви відреагували, якщо б ваш чоловік подарував вам на свято антицелюлітний гель? А якщо два? Звісно, в контексті все трішки інакше. Чоловік лише оплатив, а дівчина сама обрала засоби. Догляд для тіла на подарунок. Скраб, батер та гель для душу американського бренду Tree Hut з ароматом кавунчика. Легка зволожуюча олійка для тіла, що пахне шоколадом. Можна використовувати для масажу. Вже готуємось до літа. Автозасмага від Сент Моріс. Мус для тіла, спрей для обличчя і рукавички для нанесення. І, звісно, він антицелюлітний гель від Міша подвійної дії. Ментол, кофеїн та червоний перець. Працює вогонь. Найкрутіша сироватка, щоб підтягнути шкіру на ніжках та сідничках. Одна з кращих щітка для сухого масажу з антицелюлітними валіками. Ну і, звісно, найкраща мотивація для себе коханої і трошки для чоловіка – трусики зі стразами Victoria's Secret. Бокс вийшов розкішний. Ця дівчина точно знає, чого бажає. А нам залишилось все це гарненько спакувати і вже чекаємо на щасливого чоловіка. А як вам такий варіант подаруночку? Обов'язково завітайте до нас. До зустрічі у MiMiMi!